Учаснику бойових дій з Кропивницького Сергію Ринжуку 33 роки. Майже 3 місяці він працює інструктором тренінгового центру при управлінні поліції Кіровоградської області. Викладає медичну і бойову підготовку. До вторгнення працював шахтарем на Інгульській шахті. Воювати пішов добровольцем у 22-му році. У жовтні цього ж року почав службу у 92-й окремій штурмовій бригаді.
Тоді не було такого, що когось змушували йти чи ще щось. Стояли черги. Стояли черги в військкоматах. Я так само приїхав, там така черга була. Ну, дождався і своєї черги. Хотілося миру, справедливості, захисту своєї родини, домівки.
Говорить, за понад рік служби мав 3 поранення. Після останнього на Бахмутському напрямку під час повернення з бойового завдання у листопаді 23-го втратив ногу.
Підірвався я на невідомому вибуховому предметі. Ну, орієнтовно це, мабуть, був так називаємо ліпісток, але в темряві не видно. Нога була роздроблена повністю. Це було в темряві, і світити ж також не можна. На початку я і сам не зрозумів, що воно сталося. То що взрив, лежу. Звісно, що в очах від спишки я нічого і так не бачу, і так темно. Намагаюсь стати і падаю, намагаюсь стати і падаю. Ну, поки я намацав, надивився, що сталося, наклав собі турнікет.
За захист України нагороджений відзнакою командира оперативно-тактичного угрупування «Лиман» знак доблесті, має медаль за військову службу України та орден за мужність третього ступеня.
Воно додає якогось морального духу, що за тебе не забувають, пам'ятають і твої старання цінять.
Після поранення було лікування, реабілітація і протезування ноги. З військової служби Сергій звільнився у лютому 2025 року.
Протезування в мене зайняло десь в районі 7 місяців. Я знав, що це буде тяжко, що це... Ну, я гадав, що я, коли стану на протез, що я зможу хоч трошки ходити. Але це не так. Це <laughs> набагато тяжче, ніж здається.
Зрозумів, що повернутися працювати на шахту не зможе.
Я був в пошуках роботи. Я, ну, там невеликий період, десь з місяць, був в центрі зайнятості, але якраз запропонували цю роботу. Я спочатку сам, ну, не знаю, як, що, до чого. Це для мене зовсім нове. Ну, як кажуть, не спробуєш, не дізнаєшся. Вирішив спробувати.
У тренінговому центрі працює 3 місяці.
Робота мені подобається, <laughs> робота з людьми.
Більше і сам навчаюся, коли щось. Все одно кожен раз виникають якісь нові моменти, десь і самому потрібно навчитися, і підсказати, а хтось і тобі підскаже. Ну, це доволі цікаво і неодноманітно. Ніколи не думав, що саме так все обернеться. Але мені подобається. Бойовий заряджай. Проблема.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.